Усім добрий день. Заїхав до нас такий велосипедик, непоганий алюмінієвий бренду Кона, дуже добротний німецький, легесенький. Ззаді раз, два, три, чотири, п'ять, шість передач, переді одна, щоб менше того всього було. Є амортизаційна вилучка, санторовська, непогана. Shimano Таре перекидочка. Е, розрахований від п'яти десь до восьми років. Переважно, якщо в п'ять років дитина вміє їздити, бо немає допоміжних коліс. Плюс тут піднімається кермо, піднімається сидіння. Велосипед просто невбиваємий, дуже має хороший накат, дуже добротний бренд. Когось буде цікавити такий, то заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, там де дитячі велосипеди вживані. Або в TikTok, або в Instagram Ігор Бжик. Гарного дня!